Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Гей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав.
Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Ей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде.
Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль.
Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав.
Боже, з великої милости Твоєї молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
І ще молимось за спокій душі спочилого раба Божого, новопреставленого убієнного воїна Олександра і за відпущення йому усякої провини вільної і невільної.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Щоб Господь благословив душу його, там, де праведні спочивають.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Милости Божої, Царство Небесного, прощення і відпущення гріхів Його Христа Безсмертного Царя і Бога нашого просимо.
Подай, Господи, Господи, помилуй.
Господу помолимось. Бо Ти єси воскресіння життя і упокоєння новопреставленого воїна Олександра, Христе Боже наш, і Тобі славу посилаєм, безначальним Твоїм Отцем, Пресвятим благим і животворчим Твоїм Духом нині по сей час і на віки віків. У блаженнім успінні вічний спокій подай, Господи, новопреставленому воїну Олександру і сотвори йому вічною і блаженною пам'ять.
Амінь. Вічная пам'ять, вічная пам'ять, вічная пам'ять.
Сьогодні, дев'ятого грудня, минає двісті вісімдесят дев'ятий день, як Збройні сили України мужньо та відважно захищають волю нашого народу від російського загарбника. Війна забирає у засвіти найкраще життя. Ті, кому б творити Україну, продовжувати рід український, бути нашим майбутнім. Натомість вони стають нашою історією, пам'яттю і вічним болем. На жаль, не всім судилося повернутися до рідної домівки живими. Героїчно обороняючи нашу державу, тут знайшли свій починок відважні хлопці, наші односельчани. Шинкарський Віктор, Чорний Вадим, Наумович Артем. А сьогодні трагічна звістка знову сколихнула Скибин. В боях за Україну загинув мужній боєць, житель нашого села, Стадник Олександр Іванович.
Олександр народився шостого серпня тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року в селі Зернове Джанкойського району. Юність провів у селі Юрківка Київської області. Після закінчення тутешньої школи здобув професію електрозварювальника в інституті імені Патона. На своїй трудовій ниві працював трактористом на підприємстві в селі Юрківка, потім охоронником на Жашківському елеваторі, після якого почав працювати на місцевому сільськогосподарському підприємстві та проживати в селі Скибин. З дві тисячі сімнадцятого року він брав участь в антитерористичній операції на території Донецької області. З перших днів війни Олександр одним із перших став на захист нашої батьківщини. Учасник бойових дій, мав безліч заслужених нагород та подяк за мужність та відвагу. Був авторитетом та поважною людиною серед побратимів. Він надзвичайно любив життя і міг би ще багато чого зробити для процвітання нашої країни, але не судилося. третього грудня на бойовому завданні поблизу населеного пункту Водяне Донецької області під час здійснення противником танкового обстрілу ворожий снаряд обірвав життя сержанта, старшого механіка роти. Мужний воїн залишив по собі добру пам'ять. Висловлюємо співчуття рідним, близьким, друзям. Прошу хвилиною мовчання вшанувати пам'ять про Олександра. Дякую. Вічна і світла пам'ять герою. Слава Україні! Перемога за нами!
Шановна громада, шановні земляки, нічого так не об'єднує людей, як спільна біда. А сьогодні біда у нас одна – це війна. Клята війна, лиха, кровопролитна. Сколихнула наше життя, порушила наш розмірений ритм. Да, ми сьогодні знемагаємо від електроенергії, немає тепла, немає розвитку підприємництва. Але ми терпимо це. І ми витерпимо. Ми допоможемо один одному. Але серце розривається, коли доводиться терпіти втрату наших рідних, близьких, знайомих, сусідів і взагалі хлопців і дівчат, які захищають нас. І потрібно витерпіти. Якщо ми не будемо жити далі, працювати, розвивати Україну, яка сьогодні розбита, то для чого тоді смерть отаких хлопців, отаких захисників? Та звучить якось несумісно. Поклав своє життя за те, щоб був мир.
Але це вищий громадянський обов'язок. І сьогодні ми проводжаємо останню путь саме такого героя. І нехай він героєм не удостоєний наказом, рішенням Верховної Ради чи інших офіційних органів. Він є героєм із-за нашої пам'яті, із-за нашої шани, є героєм в наших серцях. Коли ми з Денисом говорили про Сашка, я бачив захоплення в очах Дениса, старости вашого. Він каже, ну такий хлопець, вогонь. Зі словами, каже, ми тільки вчора відбили танчика ворків. Зараз ми його підлагодили, ми їх будемо кромсати. Будемо виганяти з нашої країни. Так, і він гідно це робив. Шановні, кожного повинні пам'ятати, кожного повинні шанувати. Це наша пам'ять, це наше минуле, сьогодення і майбутнє. Я щиро дякую всім батькам і Сашковиним, зокрема. Нехай їх сьогодні вже немає, вони зустрінуться там, на небесах. Але ми дякуємо за такого сина. І сьогодні я висловлюю співчуття всім вам, рідні, близькі, за цього хлопця, який загинув за нас. За нашу рідну Україну. Слава захисникам України, слава Збройним силам України і слава Україні!
Дорогі люди, сьогодні ми зібралися тут, щоб провести в останню дорогу героя, захисника України, жителя села Юрківки, можна сказати, Стадника Олександра Івановича. Хочу сказати, що Саша був дуже веселим, добрим, спокійним. Завжди до нього, коли зверталися, завжди всім допомагав, чим зміг. І він завжди у нас остався таким добрим, надійним другом. Сьогодні прийшла війна, яка розв'язала Росія. Вони вбили і вбивають кращих з кращих наших захисників, наших мирних людей. І сьогодні також ми прощаємося із Сашею. Хочу сказати особливо жителям села Скибин, ідете ви сюди на святе місце, до своїх родичів, знайомих. Не забувайте за наших героїв. Візьміть їм квіточку, цукерочку і скажіть: дякую тобі, герою, Адже сьогодні ці герої захищають нас, наших дітей, внуків. Сьогодні проходив через все село. Бачу добрі такі гарні хати, будинки, забори. Адже якби не наші герої, були б так само в окупації і все було б розбите. Тому, дорога родина, від себе особисто, від селищного голови Ставища Леоніда Жужика, від всіх жителів села Юрківки, Сніжки, Винарівка, висловлюю вам щирі співчуття. Хай Бог надасть вам сили, здоров'я пережити тяжке горе, яке спіткало вас. Це горе не тільки ваше, це наше все. Бо наші захисники – це наші люди, наші громадяни. Тому, що вам треба, звертайтесь, завжди вам допоможемо. А Саші хай буде Царство Небесне, земля пухом і вічна пам'ять. Слава Україні! Герої не вмирають!
Ей, плине кача в потисині, плине кача в потисині.